Ось. Заклав туди сальник. Ось такий тут стояв. Я не знаю, він, ну, вроді там стояв ось так. Підходящий він, не підходящий, не знаю, но вроді він не саморобний. Буває так, що саморобні якісь зроблять сальник і покладуть. Вроді він купований. Я думаю, що я поклав такий, який має стояти. Ну, він вже закладається ось так цією стороною. Цей стояв ось так. Ну, цей не покладеш другою стороною. Ось цей, ну, посадочне місце змащую. Літієва смазка сама краща. Але мав у себе вдома літол. Мастило літол 24. Тут у літолові є літій, літіум. Бачу, є. Так що змастив ним. Літієву смазку не мав в себе вдома. Міняється все просто. Цю пластину, звичайно, викрутив. Ну, змастив всередині і знаружі. Все літієвою смазкою, щоб гарно стало. Ну і заклав. Заклав ось так шестигранкою. Акуратно, він такий твердий, не протрощився. Складую все у зворотньому напрямку. Так, тут пластина стояла. Так, далі. Алюмінієва пластинка ось ця з датчиком Холл.
Текст. Во, так буде вона йти. Коротше, я мушу руку освобождати. Далі катушка. Катушка ця возбуждення з магнітами, вона походу. І далі магніто. Тут також магніти походу всередині. Це магніто я зняв без сйомника. Хотів купити сйомник, але в магазині сказали, що та нема його в наявності, якось зніму. Коротше, якось зняв. Монтіровка і підважував. Тут зламав. Але це спеціально зламав, тому що це не поміщалося, крутити буде як. Це тимчасово роблю так, того що нема запчастин де купити. Нема мені де купити CDI. Ну і поклав поки що комутатор з Жигуля ВАЗ. Вроді з крає працює, але після заміни зліва сальника скутер так і не завівся. Зараз побачу, що буде, коли поміняю ось цей, поміняв сальник справа. Ще в мене ліпістковий клапан. Також в негодному стані. Ну, він якби працює, але не дуже годно. Ось тут він знаходиться. Вроді вакуум держить, але коли насиплю бензина, то він пускає.